Вітаємо вас на телеканалі «PROVENCE», і ми за вами дуже сильно скучили і хочемо сьогодні вам розповісти про чудовий гель, але не звичайний, а гель, який буде допомагати вам у всіх випадках е, життів. Тому до вашої уваги омолоджуючий мінеральний гель з олією чайного дерева. Але варто зауважити, що він не просто омолоджуючий гель, так? А він, основна його функція, що він знеболюючий гель з олією чайного дерева. І ви прекрасно можете зараз це прочитати, дуже добре видно, наш оператор приблизив. Чому я назвала другу таку його функціональність більш важливою, те, що він знеболюючий? Тому що він допоможе вам подолати біль у м'язах, адже він має певні ферменти в своєму складі. Також він допоможе позбутися болю, коли у нас, наприклад, артрит, або ж ми з вами довго ходили, в нас потім починається така ломка, як я це називаю, починають дуже боліти м'язи і кріпатура. І також цей гель зможе нам дуже легко допомогти. Також він знімає всі набряки, які у нас трапляються, неважливо, чи то ми на ніч випили багато води, так, чи то від здоров'я, є якісь певні проблеми зі здоров'ям і дуже часто трапляються набряки, особливо на ніжках, тому саме цей гель допоможе нам подолати ці набряки. І головне, що е, дуже класно, от саме слово класно, інакше не можу сказати, його можна використовувати під час масажу е, для спини, тому що він повністю забирає весь біль у спині, а також він допомагає розтирати ваші м'язи, і потім ваші м'язи будуть триматися довгий час у тонусі. А також, якщо у вас виникають певні проблеми зі шкірою, особливо якщо шкіра на тілі загрубіла, або ж якщо шкіра має певні лущення, то цей гель живить і пом'якшує шкіру, не залишаючи плям, і він дуже і дуже такий легкий у використанні та приємний. Чому ми з вами говоримо про те, що він омолоджуючий? Так? Тому що він допомагає розгладити певні недоліки на шкірі і має ефект такого охолодження. А як ми знаємо, що е, охолоджуючий цей мінеральний гель, він е, дає ефект підтягнутої шкіри, тому що він холодний і також заспокоює вашу шкіру. І головне, що варто зауважити про те, що я не згадала, що він містить в собі протибактеріальну дію. Ну, тобто можна ним там мазати, наприклад, якщо виник синець, то також він допоможе швидше його загоїти. Але раджу, перш ніж ним користуватися, дуже добре е, прочитати його склад. І перш ніж ми з вами будемо говорити про склад, я зараз наголошу на цьому, варто зауважити, що саме цей знеболюючий мінеральний гель з олією чайного дерева не містить в собі мінеральних олій, інгредієнтів якого є саме тваринного походження. Також не містить вазеліну, що не буде забивати пори, не містить парабенів та не містить Ге Ме О. І на сто відсотків він є е, веганським. Що мається на увазі, що е, він не має в собі компонентів е, саме тваринного походження. І я впевнена, що на тваринах не перевірялися, тому як нам і обіцяють. Код товару знеболюючого мінерального гелю з олією чайного дерева Д К сто дванадцять. І сьогодні ціна на цей охолоджуючий, знеболюючий, тут навіть в складі пише омолоджуючий гель, ціна буде становити тисячу триста гривень. Як на мене, це дуже хороша ціна саме для такого гелю. Але мені здається, що наші е, продюсери, наша команда може запропонувати вам більш доступнішу ціну. І ціна буде становити на знеболюючий мінеральний гель з олією чайного дерева всього за вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Тобто це е, дуже приємна ціна, і я б не сказала, що це е, дуже доступна ціна, так, і не сказала, що це занадто висока ціна. Це ціна середня, хороша, але в телемагазині «PROVENCE» ми радимо тільки найкраще і робимо для вас найдоступніші ціни, що варто зауважити, тому що порівнювати з іншими е, там аптеками або ж порівнювати з іншими магазинами, які пропонують вам, так, б'юті-магазини, то повірте, ціна буде коштувати і становити більше, тому що ще беруть певні відсотки, і ви знаєте, за Пе Де Ве.
Тож, охолоджуючий мінеральний гель з олією чайного дерева, про що ми з вами говорили, що не містить взагалі таких інгредієнтів тваринного походження, що це добре, тому що ми точно знаємо, як він буде впливати на шкіру. Ось ви можете переконатися, все на ньому пише. І про говорити про склад. Склад взагалі чудовий, тому що він повністю рослинний. Тобто тут переважає олія насіння соняшнику, також тут є бджолиний віск, це якщо дивитися від складу. Так, далі тут, якщо я не помиляюся, ми знаємо, що це олія чайного дерева з чайного дерева, то варто зауважити, що в складі також є олія і мигдалю, і чайного дерева, олія з листя евкаліпту навіть, уявляєте собі, це також дуже важливо ну, не пропускати, тому що весь склад, він повністю з органічних речовин, з рослинних. Олія насіння е, хумусу, куркуми, олія авокадо. Тобто це все ті насі, насінини, це все ті продукти, так, можна і так сказати, тому що авокадо ми з вами вживаємо і знаємо, наскільки він важливий та корисний. Також соняшникова олія, чайне дерево і так далі, особливо мигдаль. А коли ми це ще втираємо в шкіру, то це також дуже і дуже добре, тому що всі ферменти не завжди можна додати через внутрішнє застосування, тобто через таблетки. Також, як його наносити, про що я хотіла сказати. Дуже важливо, щоб ви наносили цей охолоджуючий мінеральний гель саме на чисту шкіру, щоб ваша шкіра була чиста, коли ви його наносите. Наносити його можна не більше, ніж три-чотири рази на добу. А також його потрібно використовувати через дві години. Тобто ви скористалися мінеральним гелем, пройшло дві години, якщо у вас, наприклад, не пройшли спазми чи болі у м'язах, ви ще раз ним користуєтесь. Але запам'ятайте, не можна ним користуватися більше, ніж три або чотири рази на день. І особливо потрібно уникати потрапляння в очі. Тож, прекрасний охолоджуючий гель з олією чайного дерева, який ви можете замовити за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім, код товару Д К сто дванадцять.
І спеціальна ціна вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Нагадаю, що у нас безкоштовні дзвінки та безкоштовна доставка. Будемо з вами рухатися далі, тому що сьогодні нам є що порекомендувати з такої фармацевтики, порекомендувати для догляду за вашою шкірою. Це те, що потрібно нам сьогодні, і головне, що він буде слугувати саме цей гель і наступні пропозиції, які ми вам будемо пропонувати, як таким вірним, хорошим другом, який вас буде зігрівати та позбавляти від внутрішніх болів у ваших м'язах. Тож продовжуємо далі, а ви не перемикайтеся.